Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо чудовий салат з куркою та корейською морквою. Його простота в приготуванні перевершує своїм насиченим смаком. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо разом готувати. Салат формувати будемо на прямокутній тарілці за допомогою розсувної форми для складання салатів. Перш за все нарізаємо невеликими кубиками копчене куряче м'ясо. Його можна замінити копченою ковбасою. Дно тарілки, яке знаходиться в прямокутній формі, злегка нанесемо сітку майонезу. Висипаємо нарізане м'ясо і рівним шаром розрівнюємо. Покриваємо його майонезом. двісті грам корейської моркви трохи подрібнемо ножем. Вона буде другим шаром. Так як морква вже пропитана соковитими спеціями, можна обійтись і без сітки майонезу, але в нашому випадку трохи добавимо. Все це за бажанням. Третім шаром буде твердий сир, і його зразу натираємо на моркву, притому на середню терку. І ось таку повітряну сирну гірку рівно розрівняємо. І знову майонез. Зелена цибуля надасть салату свіжості. Її дрібно поріжемо ножем і притрусимо поверху сиру. Для соковитості салату знову майонез. Чотири відварені яйця потрібно відокремити білки від жовтків. Вони в салаті будуть окремими шарами. Спочатку натираємо жовтки. Так само будемо натирати і білки на середню терку. Розрівнюємо. Наносимо ще одну сітку майонезу. І останнім шаром будуть білки. Розподіляємо їх по всьому салату. Лишилося тільки його прикрасити. Пропоную посипати по краях свіжим нарізаним пір'ям цибулі, а середину притрусити чорним кунжутом. По центру покладемо квітку із моркви і зелень петрушки. І ось такий чудовий салат можна приготувати на свята. Обов'язково попробуйте його приготувати. Вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!